В день чергового російського звірства, в день удару по центру Сум, коли загинула така кількість людей, і, на жаль, вона продовжує зростати, це десятки загиблих, десятки поранених, серед них діти. І про що б ми зараз не говорили в інформаційному просторі, про те, якими були б наміри росіян, чого вони туди стріляли, то це знову-таки, я б сказав, від лукавого. Це намагання пояснити злочин логікою. Це намагання зрозуміти, що треба таке зробити, щоб Путін не напав на Україну. От що робити? Не називати його чудового прізвища, як це було після 2019 року. Чи зараз, як це робить Трамп, не говорити про його агресивну сутність. А причиною нападу Путіна на Україну є сам факт існування України. Буде Україна, буде агресія. Це такий простий факт. Якщо в рамках агресії потрібно бити по центрах мирних міст, щоб тероризувати населення і пояснювати йому, що варто капітулювати, привід завжди знайдеться. Військовий об'єкт, нарада радників НАТО, нагородження військових, що хочете. Головна ідея – вдарити по місту. Я не розумію, чого це досі ніхто не може зрозуміти до кінця. І ми говоримо про те, що головне – це відповідальний той, хто допустив певний захід в певному місці. Я погоджуюсь абсолютно. Очевидно, що певні заходи потрібно, щоб відбувалися далі від скову великої кількості людей в містах. Але якщо ви вважаєте, що це убереже ці міста від ударів, ви помиляєтесь. Просто ті люди, які будуть учасниками тих чи інших заходів, нарад там виробників військової продукції чи нагородження, вони просто будуть зустрічатися в інших місцях. А удари по центрах міст будуть продовжуватися. Не сумнівайтеся в цьому. Тому що головна ідея цих ударів не знищити якнаймога більшу кількість військових чи вбити якихось там виробників якоїсь продукції, як це було в Чернігові. Ні, головна ідея – це терор. Це пояснення українців, що у них простий вибір – або капітулювати, або померти. Або зрозуміти, що це Росія, або на цвинтар. Це логіка Росії. І це треба зрозуміти.
Те, що Росія не бажає існування України, потрібно було зрозуміти 24 серпня 1991 року. І підтвердити 1 грудня 1991 року. Опустив бюлетень, розумієш, з чим ти маєш справу. І це свідомий вибір незалежності. Незалежність – це опір і колишній метрополії, яка не збирається з цим миритися. Незалежність України – це опір. Для того, щоб не було війни, потрібно поставити крапку на незалежності, суверенітеті і існуванні українського народу. Простий вибір. Не буде українського народу, не буде війни. Не буде української держави, не буде війни. Будуть тут росіяни, буде здесь русское телевидение. Війни не буде. Буде війна в Польщі чи в Балтії. Будуть українці там гинути. Може, комусь це буде приємніше. Ну, українці, ті, які тут залишаться, більшість буде вигнана і перебита. Ті, кого залишать, візьмуть в російську армію. До речі, ви ж знаєте, що це не вигадка. Що були облави на окупованих територіях, людей брали в російську армію, використовували гарматне м'ясо на російсько-українському фронті. <laughs> Так що це не те, що якась в мене там ідея раптом виникла. Ні, я просто коментую факти. Те, що зараз так багато міжнародних діячів так коментує цю дію Путіна, це говорить про те, що, незважаючи на всю мерзенність цього факту, це путінська помилка. В вербну неділю здійснювати обстріл мирного міста з великою кількістю жертв. Це знову нагадує, що до ніякого миру Росія не готова, що бажання Путіна, російського суспільства, російського народу. Це треба розуміти. Це війна і знищення українців. І значить, для того, щоб це припинити, потрібно тиснути, а не загравати. І ви бачите, що навіть тональність заяв американської адміністрації, вона змінюється у порівнянні з тією реакцією, яка була на Кривий Ріг, який був рівно таким самим злочином. Але тоді висловилися тільки посол Сполучених Штатів в Україні. В першому своєму пості не згадала Росію, не поклала на неї відповідальність. Зараз же висловлюється державний секретар Сполучених Штатів, враховуючи його статус, це від імені адміністрації. Так, Трамп займається відкриттям власного пам'ятнику, але питання не в тому, Трамп взагалі зосереджений на собі, йому там до світа дуже далеко і до його проблем. А от державний секретар Сполучених Штатів від імені адміністрації висловився. Сказав про російську ракету. Річард Гренелл, яка людина, яку вважають наступним очільником американського дипломатичного відомства, принаймні його весь час сватають туди, висловився. Це важливо дуже. Те, що європейські лідери висловлюють. Чому важливо? Тому що це може збільшити тиск Посилення санкцій. Це може вибити з рук Путіна і його всієї його компанії оці всі козирі, якими вони зараз оперують у цих беззмістовних розмовах з Віткоффом і іншими, розповідаючи їм про якісь там неймовірні економічні проекти. Тому що вже навіть Трамп почне розуміти, от як він зрозумів з історії з тарифами, що якщо він буде продовжувати так намагатися домовитися з Путіним, він заплямиться кров'ю. І що всі його дії призводять тільки до того, що Путін збільшує обстріли мирного населення. Тобто Путін, як завжди, втрачає почуття міри і посилює ось ці свої бажання безкарно вбивати людей. Він завжди так реагує, коли з ним починають розмовляти, на превеликий жаль. Тому я кажу, що всі ці удари по мирних українських містах, які ми зараз бачимо, це наслідки ще й того, що з Путіним почали розмовляти, перервали його ізоляцію. Він вирішив, в нього така логіка політична, логіка КЖК, що йому все дозволено. От дуже хотілося б, щоб після цього чергового російського злочину було очевидно, що не все дозволено росіянам. Не все. Щоб світ знову мобілізувався на протистояння одній з найбільш агресивних, небезпечних, людиноненависницьких держав на сучасній політичній мапі. І зрозумів, що якщо потакати Росії, якщо робити вигляд, що її злочин не її злочин, кількість злочинів буде тільки збільшуватися з кожним днем, і відповідальними за ці злочини будуть не тільки ті, хто їх здійснює, а й ті, хто закривають на них свої чудові оченятка в Мар-а-Лаго. І ніякий чудовий океан нікого не врятує від втрати репутації. Вона вже починає псуватися. Вже є такий запашок, який ніякими флоридськими вітрами не перебити. А далі все буде тільки гірше, гірше, гірше і гірше. І Дональду Трампові, як і людям, які знаходяться поруч із екстравагантним американським президентом, доведеться зробити висновки з цих російських злочинів. Як бачимо, цей процес вже почався. Я дуже сподіваюся, що він продовжуватиметься у правильному напрямку. Ми в цьому зацікавлені як ніхто, тому що мова йде про життя наших співвітчизників, мова йде про наше з вами життя, мова йде про те, коли і як завершиться російсько-українська війна, яку ніхто в Росії ані на одну хвилину не замислюється, щоб закінчити. Саме тому, що немає відповідного тиску. А немає тиску, буде продовжуватися безкінечна війна, яка буде перетворюватися на ось цей терор, на цю розправу над мирними українцями. Ось цьому потрібно всім світом запобігти. Дякую, друзі, що були з нами.